Чи жалкую я, що емігрував в Канаду? Ні. Чи вважаю я, що Канада одна із найкращих країн світу? Ні. Чи вважаю я, що Канада гарний вибір для пересічного українця, який зараз тікає від війни? Ні. Чи поїхав би я до Канади по програмі CUAET, якщо був би зараз на місці пересічного українця? Ні. Повірте мені, я живу в Канаді 8 років, і я знаю, що я кажу. І якщо ви хочете дізнатись, чому я саме так відповідаю на ці питання, дивіться це відео до кінця, і ви отримаєте масу корисної інформації. Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити і розбити деякі міфи. Так, я вже прям відчуваю таку цунамі хейту. Ну, що робити? Так, цей канал не про рожеві окуляри, цей канал про сувору правду. І так, я цинік, я дивлюсь на життя таке, яке воно є. І не треба мені писати, що я там розбиваю чиїсь надії, чиїсь мрії. Це не про мрії, так, і не про надії. Це про реальне життя і те, чого слід очікувати від реального життя і від реальних дій. До речі, якщо ви дійсно плануєте затриматись у Канаді, якщо ви дійсно плануєте отримати канадське постійне резидентство і потім отримати канадське громадянство, не забудьте, будь ласка, не забудьте так підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, принаймні, по якій провінційній програмі ви збираєтесь залишатись у Канаді і що ви будете робити, коли ви отримаєте постійне резидентство Канади. Ну, а я зараз дам трошки більше відкриті відповіді на ці запитання. Отже, я зовсім не шкодую і ніколи не шкодував, що я приїхав в Канаду, так що я емігрував в Канаду. Це така велика різниця. Я приїхав в Канаду, по-перше, вже в статусі постійного резидента. Я їхав в Канаду, маючи дуже багато інформації і підготувавшись до Канади. Я чітко знав, ким я буду працювати в Канаді. Я чітко розумів, що я не буду працювати, і я жодного дня не працював на низькокваліфікованій роботі для того, щоб просто виживати. І так в мене з собою була непогана сума грошей, яка дозволила мені і моїй родині доволі таки плавно і комфортно пройти процес адаптації тут, в Канаді. Це, я сподіваюся, зрозуміло, і тому мені і іншим іммігрантам, так, які готувалися емігрувати до Канади, Ми не жалкуємо в більшості випадків, хоча є емігранти, які повертаються і поверталися в Україну, і в інші країни, так? Тобто, але ми, і в мене це зовсім інша ситуація. Це не та ситуація, по якій зараз їдуть українці в Канаду. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Друге, друзі мої, чому я не вважаю Канаду одною з найкращих країн світу? В Канаді, як і в будь-якій іншій країні, багато своїх проблем, так, є свої плюси, але є і свої мінуси. І цих мінусів доволі таки багато, люба людина може пристосуватись до цих мінусів, так, адаптуватись і робити вигляд, що вона їх не замічає. Але вони є навколо, вони є скрізь, в незалежності від країни. І персонально мені більше нравляться деякі європейські країни. Я вважаю, що європейські країни, вони краще адаптовані для більш комфортного життя, так? Ну і є кращі країни в Азії, не тільки в Європі. Австралія мені останнім часом більше пасує, ніж Канада. Але це не означає, що Канада погана країна. Ні. Ви повинні зрозуміти, так, що людям комфортно, окремим групам людей комфортно живеться в різних країнах. Є групи людей, яким комфортно живеться в Україні, є групи людей, яким комфортно живеться в Афганістані, є групи людей, які класно живуть десь там в Іракі, ну і так далі. Так, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Так от, мені і моїй родині тут у Канаді живеться непогано. Не можу сказати, що ми маємо все, що ми мріяли би мати тут у Канаді, але більшу частку від цього ми маємо. Тепер, чому я вважаю Канаду не кращим і навіть не гарним вибором для українців, які бігуть від війни, так, і їдуть в Канаду по програмі CUAET. Мене часто запитують, а де можна подивитись статистику, скільки ж українців уїхало з Канади. Такої статистики ви не дізнаєтесь, тому що її немає. Так? Ніхто зараз не відслідковує, тому що ніхто не знає, як українець поїхав, потім він може повернутися, в нього є 3 роки на все це. Але я хочу сказати, що в більшості випадків їдуть українці доволі такі розумні. Так? Ті українці, які приїхали сюди, подивились на все, що тут є, зрозуміли, що їм треба буде докласти дуже багато зусиль для того, щоб щось тут отримати, для того, щоб навіть просто виживати, їм треба буде докласти набагато більше зусиль, ніж їм треба буде <laughs> докласти на виживання в тій же самій Україні чи в Європі. І коли я дивлюсь ці відео в рожевих окулярах про те, що Канада така класна опція для українців і таке інше, тут я хочу сразу сказати, що Канада буде класною опцією, класною, найкращою опцією для невеликої кількості канадців. Так? В минулому році я тоді казав, що в Канаді залишиться десь близько 10% українців, 90% вимушені будуть поїхати. Зараз я передивився цей свій прогноз, так, і дивлячись на те, що коїться навколо, можу сказати, що 5%. Я думаю, що 5, максимум 6% українців отримають задоволення, отримають все, що вони хотіли отримати в Канаді. Інші будуть роздратовані і будуть вимушені залишити Канаду. Але про це трошки пізніше. Отже, що стосується про краща країна, краща там опція і таке інше. Подібні відео в більшості випадків від двох груп людей, так? Від двох груп блогерів. І не тільки відео, а й статті різні, і таке інше на різних форумах. Перша група – це українці, які нещодавно приїхали до Канади по програмі CUAET. Вони тут у Канаді місяць, 3, 5, деякі навіть рік живуть. І вони розповідають про свої кроки. Це класно, це нормально. І мені подобається, коли люди діляться своїми кроками, своїми вдачами і невдачами. Це життя, так? Але <laughs> коли вони починають розсусолювати про життя в Канаді, про те, про що вони не мають жодної уяви ще, так? Тому що вони не жили в Канаді в статусі постійного резидента, в статусі громадянина цієї країни. Вони бачать тільки те, що їм дозволено бачити в статусі тимчасового робітника. Причому робітника низькокваліфікованого, робітника без мови, робітника без дуже багато різних інших привабливих речей, які мають місцеві. Так? І ось ці люди, вони починають розсусолювати, розповідати, чи варто їхати в Канаду, чи не варто їхати в Канаду. А ще мені забавляє, коли ці хлопці починають розповідати: ну окей, я зараз працюю важко, я працюю 60-80 годин на тиждень, так, я ледь-ледь звожу кінці з кінцями, я навіть ще не заробляю стільки, скільки витрачаю. Але я бачу тут потенціал, і я впевнений, що далі буде краще. Мені завжди хочеться спитати, а де ви це бачите? І чому ви так думаєте, що далі буде краще? Що для цього ви робите? <laughs> Так? Що навколо вас змінюється таке, що ви проєцируєте, що я бачу, там десь далі буде краще. А що буде краще? Хочу вам сказати, що ваше краще майбутнє – це те, що ви маєте зараз, так, на найближчі 3 роки, а через 3 роки вам треба буде залишити Канаду. Ну, якщо ви, звісно, почнете після роботи, ви приїжджаєте після роботи, ви пару-тройку годин займаєтесь англійською мовою з репетитором, після цього пару годин ви ще самостійно займаєтесь англійською мовою, робите домашнє завдання, ви паралельно там вивчаєте, куди ж вам піти, підтягнути, отримати якийсь місцевий сертифікат, щоб почати працювати на іншому рівні роботи. В цьому випадку у вас є шанс. Так, в цьому випадку ви можете дивитись там десь вперед і казати, що у мене тут є шанс і в мене тут є перспективи. В жодному іншому випадку ніяких перспектив у вас немає, ніяких шансів у вас немає і краще не буде. Ви так і будете всі ці 3 роки, доки ви не зберете ваші валізи і не поїдете з Канади, працювати на виживання, працювати, докладати зусиль на те, щоб зводити кінці з кінцями, і ви з цього болота нікуди не вилізете. І українці, які повертаються з Канади, вони розумні хлопці і дівчата, вони швидко це розуміють, вони понімають, вони розуміють, що докладати купу зусиль раді чогось незрозумілого і що може ніколи не відбутись, не зовсім можливо, потрібно. Краще поїхати собі туди, де ви вже були, і там отримати те, що ви вже мали, так? <laughs> Або виживати, не працюючи так важко, як тут, не стресуючи так важко, як в Канаді, і мати навколо вас знайомих людей, друзів, рідню і таке інше. Отже, задайте собі питання, друзі мої, які зараз тут у Канаді, роблять, працюють важко, але бачать якісь перспективи. Завдяки чому ці перспективи повинні у вас з'явитись, завдяки чому ваше життя тут повинне змінитись? Інша група таких блогерів – це люди, які потрапили в Канаду в молодому віці. В більшості випадків це приїхали з батьками, так, тобто батьки проходили процес еміграції і адаптації, все таке інше. А у дітей, як звісно, це все проходить доволі таки легко. Так, тобто ці хлопці та дівчата, вони отримали канадський Канадську освіту, в них гарна англійська, в них в Канаді все гарно складується. Це зрозуміло, так? Вони тут роками вже, вони тут, це їхня батьківщина, друга батьківщина. І, звісно, вони бачать це все так, як воно є для них, <laughs> так? Але ж вони не бачать іншу сторону цієї медалі, так? Вони не бачать те, що через що проходять українці, і навіть через те, через що проходять емігранти. І в мене є одне таке запитання до таких хлопців та дівчат, до таких блогерів. Уявіть собі, що вам треба буде поїхати, ну, наприклад, в Італію чи в Іспанію, та? Тобто не в англомовну країну. І це гарні країни, це хороші, це розвинені країни. Вам треба буде туди поїхати, і вам треба буде там виживати, окей, один рік. І виживати в місцевості, де ніхто не знає англійської мови. Звісно, ніхто не знає англійської і чи російської. І як комфортно вам там буде, ви просто уявіть собі. Тобто вам треба буде знайти там роботу якимось чином, вам треба буде знайти собі там житло, вам треба буде там обоснуватися, вам треба буде налагодити своє щоденне життя там в тому середовищі, де ви нічого не розумієте, не знаєте і вас ніхто не розуміє. І от уявіть собі і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про такий експеримент, так? Як ви думаєте, ви би себе відчували в такій ситуації. Так от, українці, які приїжджають зараз до Канади, вони навіть в худшому становищі, ніж ви будете, коли туди поїдете. Тому що у вас є західна освіта, ви розумієте західний мір, українці цього не мають і не так вони це розуміють. У вас є 2-3 мови, це англійська, українська, російська, так, у українців одна мова чи дві мови в кращому випадку. Тобто у вас голова, в принципі, вже працює по-іншому, не так, як у пересічного українця. І вам буде набагато легше в такому середовищі, ніж українцям, які зараз приїжджають сюди до Канади. Я маю на увазі середнього українця. Так, я не маю на увазі зараз вундеркінда, який все знає, <laughs> все вміє. Є і такі, я знаю. І це, друзі мої, чому я вважаю, що Канада і програма CUAET не є гарною опцією для українців. Я впевнений, що в Європі є непогані умови і буде набагато легше, ніж в Канаді. Я також впевнений, що навіть в Україні можна знайти міста, де буде легше і краще, ніж тут у Канаді.
І тепер чому би я би не поїхав би по програмі CUAET в Канаду, якщо я був би на місці пересічного громадянина? Так, я поважаю себе, я поважаю своїх рідних, так, і я не готов пускати ні себе, ні моїх рідних людей на виживання. Тобто для мене це не має сенсу летіти через океани кудись там, де в мене немає жодної гарантії. Так, треба зрозуміти, що у вас немає жодної гарантії, що ви отримаєте постійне резидентство в Канаді. Більше того, переважна більшість з вас його не отримає і будуть вимушені залишити Канаду. І я вже сижу і передчуваю цей голос, який почнеться через пару років, коли українцям треба буде залишати Канаду, і в них не буде іншого вибору, так? А вони вже тут покупляли собі машини, дехто там купить собі житло, обросли різним барахлом, і почнеться галас, яка ж Канада погана країна. Спочатку вона запросила до себе українців. Я все намагаюсь зрозуміти, кого конкретно з вас Канада запрошувала. <laughs> Так? Канада надала можливість українцям заїхати і перечекати на протязі 3 років цю війну в безпечному середовищі. І це ваш вибір – їхати в Канаду чи не їхати. А розпочнеться, таке розпочнеться, що ой, нас запросили, але тепер нас виганяють і таке інше, і тому подібне. Подумайте 5 разів, перш ніж робити такий крок, як переїзд до Канади. Я маю на увазі переїзд до Канади з метою тут залишитись, терпіти, працювати на виживанні і таке інше. Інший варіант, який би я би зробив, 100% зробив, зі всією моєю родиною. Я би прилетів би до Канади, звісно, чому ні? Отримав би 3000 допомоги, покатався би по Канаді, подивився би на Торонто, на Ванкувер, на будь-яке інше місто, побув би тут пару-тройку тижнів, наскільки би мені вистачило цих грошей, так, що мені надали би тут. Чому ні? Не бачу жодних причин зробити цього. Подивився би, погуляв би і полетів би собі назад займатися тим, чим я займався до цього, і жити туди, де мені було би більш комфортно. Це зробив би я. І я бачу, що <laughs> так робить багато, багато українців, які мають рацію, до речі. Друзі мої, якщо ви додивились це відео до кінця, то ви дуже такі терплячі хлопці та дівчата. Я вдячний вам, так? Але це ще не все. Цей ролик вже виходить доволі таки довгим, і тому я зроблю наступний ролик, в якому я розіб'ю один дуже-дуже популярний серед українців міф, який також штовхає їх їхати сюди до Канади. І цей міф розлетиться вдрібезги, і від нього не залишиться нічого. Якщо вам цікаво дізнатися, що це за міф і як його я розіб'ю, Дивіться мій канал, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Чи може вже з кимось не зустрінемось ніде і ніколи. <laughs> Нехай всім щастить!